Слава Україні! Слава нації!
Багато учасників, постійно десь було порядка до трьохсот учасників на попередніх змаганнях. Я думаю, що і сьогодні буде не менше. Погода така цікава, але незважаючи навіть на погоду, все рівно ветерани збираються, збираються в спільноту для того, щоб позмагатися між собою, поспілкуватися між собою, от, провести гарно час.
Ці змагання реально допомагають військовим, витягують їх з такої, скажімо так, мушлі, та, в яку військовий опиняється після звільнення. І дякуючи, завдяки змаганням, людина розкривається, виходить трошки з, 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 тої, з, тої, з тої відчуженості, в якій перебувають, в основному перебувають ветерани.
Підбір спортивних дисциплін визначався таким чином, щоб вони були максимально адаптовані і комфортні для регулярних тренувань для наших ветеранів. В принципі, майже в кожній громаді, майже в кожному залі ветеран може знайти для себе можливості для регулярних тренувань, тому і ми їх продукуємо і розвиваємо.
Увага!
Для нас, як для організаторів, результат, який будуть сьогодні показувати спортсмени, як не дивно, для нас не головне. Для нас головне ось цей процес, який відбувається тут безпосередньо на самому заході, і той процес, в якому перебувають ветерани, готуючись до цих змагань.
Сьогодні ми бачимо, що з кожним разом все більше ветеранів та військовослужбовців Національної гвардії України долучаються до цього руху. Такі змагання, як ці, об'єднують наших ветеранів, вони відкривають перед ними нові горизонти спортивних можливостей та загалом дуже позитивно впливають на продуктивність життя.